Вітаю, друзі! Сьогодні відео буде присвячене медіасерверу. У мене е, є така платка Orange Pi нуль три, я до неї під'єднав жорсткий диск і створив з неї медіасервер, на якому в докері працює Sonarr, Radarr, QBitTorrent, Prowlarr, ну зараз Jellyfin, зараз про це ми все поговоримо. Короткий, короткий огляд цих всіх програм, що вони можуть, так коротко, швиденько, навіщо вони всі ці потрібні. Вони всі якраз е, да, об'єднані в один, ви, можливо, побачили, закінчення у них R, тобто вони потрібні для створення вашої власної медіаколекції. Ну, наприклад, як ви дивитесь фільми? Да, можете зайти на різні, на різні сайти, написати в пошук, відкрити, дивитися, звісно. Сьогодні сайт працює, не працює, інтернет є, немає. Ви можете створити свій власний сервер і дивитися, і там збирати колекцію, і дивитися ці фільми. Звісно, можна встановити медіасервер Jellyfin. Він якраз потокове, потоковий перегляд. А де ж брати фільми? Ну, звісно, можна завантажувати. Де завантажувати? З різних торрент-трекерів. Це можна все автоматизувати, і нам в цьому допоможе якраз Radarr, Sonarr і так далі. Є у нас QBitTorrent, це клієнт для завантаження торрент файлів. Давайте по черзі будемо розбиратися, як все працює. Наприклад, я хочу подивитися якийсь фільм. Я заходжу, у мене є менеджер для фільмів і менеджер для серіалів Sonarr. Ось вони розділені, наприклад, Radarr. Я хочу подивитися фільм, в пошук його ввожу, натискаю, йде, відбувається пошук з інтернету, бачимо, у нас знаходить фільм, я натискаю на нього, хочу завантажити, і він автоматично буде завантажений в мене в категорію, в бібліотеку мою, в папочку Movie. Ну і тут можна вибрати якість. Якість — це все налаштовується. Я натискаю «Додати фільм». Ці дані про те, що я хочу подивитися фільм, відправляються в програму Prowlarr. Ми її відкриємо зараз. Ці дані відправилися, і вона в мене налаштована, і е, пошук фільмів відбувається на певних трекерах, які я ввів. Можна додати свої різні е, трекери, наприклад, е, Мазепа точка ю а, Толока точка ю а або Гуртом. Е, на цих трекерах відбувається пошук. А, і якщо фільм знайдений, то він а, в, в певній якості, то а, відбудеться автоматичне завантаження. Давайте повернемось в Radarr.
Е, да, дійсно, бачите, у мене пішло автоматичне завантаження, з'явилася активність, і ось у нас буде відслідковуватися ось цей фільм двадцять гігабайт. Коли з'явиться людина, яка буде роздавати фільми, він буде е, завантажуватись. Звісно, ви можете і в ручному режимі зайти в розділ фільми, інтерактивний пошук нам знайде ті можливі трекери, якщо вони є. Ви можете вибрати якість і завантажити вручну, а попередній якийсь там видалити, який не підходить. Ну, так як я вибрав якість найкращу, тисяча вісімдесят, ми бачимо, вона один файлик, один роздаючий, один, да, можливо, ось рік назад був викладений. Так, ну так це все працює. Звісно, якщо якийсь популярний фільм би я вів, він уже б у мене завантажився. Тут е, зараз іде потихеньку, буде завантажений цей фільм. Можна перейти в qBittorrent і побачити, що ось почався процес завантаження. Ну, через якийсь час все у нас завантажиться. Тепер як же дивитися завантажені фільми? Можна це все робити через різні медіасервери. В даному випадку у мене стоїть Jellyfin. Мені він більше подобається. Існує ще Plex, Plex, ну там різні є. Добре, відкриємо. Я заходжу в свій аккаунт. Зараз. Ви можете, так як у вас буде багато користувачів, там дружина, діти і так далі, їм можете свої різні аккаунти створити, і в них буде по-іншому відбуватися. Ну, поки що нашої немає а, цього фільму, бо він не завантажився. Коли він завантажується, автоматично Jellyfin а, підхвачує цей файлик, і у мене з'являться фільми в а, нашому м, Jellyfin. Да? І тут ви можете переглядати. А, наприклад, е, що це у нас тут? Будь-який давайте відкриємо фільм, натиснули, йде запуск. Ну, в принципі, можна дивитися. Так само йде перемотка. Так, ну, в принципі, ось Такі можливості. Які особливості можна вибрати, інформацію, багато. Що тут цікаво, що ви можете знаходитися в різних місцях і одночасно разом дивитися фільм синхронно. Для цього ось є така кнопочка, функція Sync Play і дивитися синхронно. Давайте подивимось. Так, ну, звісно, зупиняється на тому місці, де ви переглядали цей фільм, можна додавати певні помітки, ну, все ось це працює, можна додавати в категорії, багато-багато різного класного функціоналу. Ну, це такий огляд. Звісно, якщо фільм матиме, ось ми запускали, якщо фільм матиме розбиті на кадри, то ви можете бачити на сцени, да? То вони у нас і тут роз, розставлені, ці сцени. Так, можна вибирати, звісно, звукову дорожку, доріжку, там субтитри вмикати, багато різних налаштувань, такий як звичайний плеєр, тільки в браузері це все працює. Існують застосунки для телефону, вони трішки краще будуть працювати. Так, ну повернемося до ресурсів. Що ми ще можемо додати? Sonarr, він завантажує серіали, існує а, там Millarr для завантаження коміксів, Bazaar для автоматичного завантаження субтитрів, якщо потрібно, Комета для створення гарної структури каталогу, оформлення саме бібліотеки вашої. І це все працює на одному сервері, вони між собою взаємодіють. Як це налаштовується, це, можливо, буде інше відео. На цьому все. До зустрічі, до наступних відео. Я думаю, комусь когось зацікавив і хтось спробує. Спочатку, можливо, Jellyfin встановить, потім захоче автоматизувати це все. Ну, такі ідеї ось я вам пропоную. Все, до зустрічі, до наступних відео.